Ріпка. Стара казка, по-новому розказана Іваном Франко. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка, мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід рискаль та й мотику, скопав городці грядку велику, мервицею попринадив, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою ріпку підливав, їй до життя охоти додавав.